Про українську конституцію в очікуванні чергових змін керівник лабораторії законодавчих ініціатив Ігор Когут.
Українська Конституція за недовгий термін свого існування вже піддавалася численним ревізіям. З одного боку, це нормально. Конституційний процес молодої держави повинен тривати якийсь час, і особливо, якщо до самого акту ухвалення Конституції не було достатньо широкої дискусії, а ми дуже добре пам'ятаємо ці кризи політичні, котрі передували в 96-му році. Ми пам'ятаємо серйозний вплив з боку президента України, котрий намагався винести ухвалення Конституції за межі Верховної Ради, і тоді Верховна Рада ухвалила достатньо компромісний текст. На той час він задовольняв інтереси еліт. Чому після цього фактично одразу почалися перегляди? Тому що, очевидно, з кожними виборами з'являлися нові інтереси, нові гравці на карті політичних еліт, а відтак вони потребували того чи іншого забезпечення своїх повноважень. Також трапилося, що постійно чи перед новими президентськими виборами, чи одразу після них ми мали різного формату зміни, що особливо позначилось не скільки на якості самого документу, скільки на його легітимності. І сьогодні ми стоїмо перед проблемою надання Конституції нової легітимності в будь-який спосіб. Чи це може бути Конституційна асамблея як установчий процес, чи це буде легітимний законний процес у парламенті, але над текстом працюватимуть різні експертні групи, в тому числі існуюча сьогодні Конституційна асамблея. Насправді позитивний аспект – це постійний конституційний процес і розвиток. Негативний аспект – те, що ті конституційні засади, котрими ми керувалися в 96-му році, були, можливо, не до кінця опрацьовані, і одразу відбулися певні перегиби. Перегиби відбулися так само у зв'язку з тим, що станом на 96-й рік ми все ж таки мали більш сильного президента і вже більш слабкий парламент, і через це відбулися вже перегиби на рівні виконання тих чи інших норм. Всі дальші наміри оновлення були намагання в той чи інший спосіб перекроїти ситуацію, котра склалася. Ключовий наслідок такого постійного оновлення – це є проблема легітимності. Особливо після останніх змін 2004 року, після того, як Конституційний суд в нелегітимний спосіб відмінив зміни 2004 року і поновив дію Конституції 96 року, ми отримали ситуацію доволі такої низької легітимності. Ні представники політичної влади, ні саме суспільство не готове визначитись, за якою конституцією вони сьогодні живуть. А відтак постає проблема однозначної визначеності. Насправді, перспективи суспільного діалогу навколо Конституції, конституційного процесу є, але мусимо зазначити, що як і в 96-му році Конституція стала предметом компромісу. І ми тоді мали компроміси між пострадянською номенклатурою і новими демократами. Сьогодні важко передбачити, що новий текст, новий документ, нова угода суспільна позбудеться таких компромісів. Тільки сьогодні компроміси треба буде шукати в тих же ж питаннях мови, перебування іноземних військових баз, статусу унітарності країни, Маючи, знову ж, автономію в складі України, статусу громадянства і багато-багато інших речей. Я вже не говорю про те, що найбільш ключовою сьогодні темою і стратегічною комунікацією є судоустрій, децентралізація, розвиток місцевого самоврядування і регіонального рівня, зменшення повноважень центральної влади. Зрештою, якась певна суспільна думка вже готова. Справа сьогодні вже за конкретними нормами, за конкретними діями як Конституційної асамблеї, так і парламенту, котрий єдиний сьогодні вповноважений ухвалювати зміни до Конституції чи ухвалювати нову редакцію.